Всім доброго дня. Третє число, уже третє число. Вітаю вас. Їдемо з Сашею за підсніжниками. Або, може, він мене в лісі оставить. Я шуткую. Я заїхала сьогодні на пошті, нікого немає. Тут 1000, мама, ну, бо вона так хвилюється, заплатила за світло. І з Тему ось прийшла маленька в Дарину посилка та зустріла сусідів своїх бивших, їх діти купили в нас квартиру. Та вона каже, нам сьогодні, ну, вона так балакала, потім каже, прийміть співчуття, каже, нам сьогодні щось так Діма не снився, балакали за Діму. Каже, він у вас такий був хороший, каже, тяну коляску з внуком, в житті ніхто не поможе. А він бере й несе, каже, давайте я вам поможу. І каже, весь час, ну такий діалог, 5 хвилин, ну з ним так приємно було розмовляти. Кажу, да, він у нас такий. Так що приємно. Отримала я посилку. Перше, що я достала, слава Богу, то мама там уже понашивала їй трусів. Дуськи труси. Зараз подивлюся, що вони не були малими. А ми їдемо на кладовище, поїдемо так через трасу. Там трішки сніг зметем, де, ну ця ж, скажіть мені, де оцей вінок, де фотографія, де, тому що дуже багато снігу, хай воно падає на землю. Так що їдемо. Сьогодні ж субота. Так, звісно, що ті трусики ми не можемо знайти. Дивіться. Дивіться, як зроблено. Сюди вставляється. Ну, я думаю, що не малі. Ось сюди ось. Тут навіть якась ще й прокладушечка вже лежить одна. Да, це для, навірно, для... Ну, я сюди звичайні вставляю. Ой, тут такий целофан, звісно, ті були краще. Там була сіточка така, тут, бачите, якийсь такий целофан вставлений. Ну, нічого, хай такі будуть, можливо, пізніше. Зато на застібачки на оцій. Самий великий розмір взяла, так що є. Синенькі отакі трусики поміряємо, тому що ця штучка нужна. Це як гарно зробили тут такий майданчик. Це хтось місцевий житель зробив таку красоту в Соснівці. Так, що далі я тут заказала? Труси. І головне, що труси я замовляла майже останні. Вони прийшли, а те все інше ще ні. Ну там на нову почту дві посилки йде. Бачите, сітчате, воно тут буде дихати, воно не буде закривати їй тут, ззаді не буде пріти. Так що все нормально. Так, ще замовила собі, це вже я відкрила, так, коробочки гарно запечатане. Павербанк, бачите, на два відділення, для того, щоб можна було інтернет підтримувати, коли нема світла. Такий важкенький він, на 20 тисяч. Оце замовила, подивлюся, скільки коштує. Ой, я вже не пам'ятаю, щось чи 600, чи що. На 20 тисяч. І щось іще тут одна коробочка є. А, і отакий ще, я два замовляла, але це один із них, той ще не прийшов. Отаку Такий світильник для хату, коли немає світла. Дивіться, які поля чистесенькі, підготовлені до весни, до посіву. Все розроблено, все рівненьке, сніжок зараз якраз потрібний. Молодці фермери тримають землю в такому порядку. І тут весь час порядок. Я не знаю, хто тут фермер, але... Я попросила, кажу: "Саш, подивись, які замовить". Він каже: "Та оце нічого". Коротше, я замовляла сама на свій розсуд. Тут є, що USB вставляється, і ось є батарея. Як сонечко є, отак на вікно поклав, і воно буде заряджатися. І добре, тут багато режимів. Дивіться, як він горить. Отак горить, отак горить, більш тепло, отак, отак. І навіть дивіться, світлова музика. Отакий. Він дуже гарно світить, його вистачить, там не треба таке, як щоб як голова. І нормально. Якість дуже. Ну, такі речі у них гарно йдуть. Оце щось таке тут металеве, я не розумію, воно щось хватає, може, це можна якось так підвісити. Та я думаю, що не триматиметься. Оце все. В різні рази замовляла, прийшло отак. Ну і слава Богу. Ввечері покажу, як горить. Поки вам показувала, вже ось приїхали в Кохнівку велику. Траса суха вже, ну як суха, нема снігу. Дощ вночі йшов. Скоро, сьогодні плюс. Потече все це. Ну нічого. Не все. Ще замовила отакі штучки між пальці. Хорошо пальці вирівнює. О, якраз сьогодні до Діми їдемо. Ось дивіться, який я йому такий брелок замовила. Ну, він так на картинці був такий яскравий. Цей йода. Бач, йода. І замовила. Щас, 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 бо Саша повертає. Так, що це? Це йода. А це я замовила. Що це? Я зараз подивлюсь, я не знаю, що це таке. Згадала. Це смужки воскові, а це дається тепер такий, знаєте, як крем, що вуса виривати, вуса, брова, що ви там хочете, що волосся виривати. Це воск такий, вони дуже гарно. У мене такі були зелені, а це зараз отакі, вони гарно працюють. О, все. Оце вже все. Не дуже зручно в машині розбирати посилку. Він яскравий, він красивий. Дивіться, який він. Отакий йода. Може, там у нього десь ключі від якогось будинку чи від чогось будуть. Нехай повісю, хай так висить цей йода. Бачите, так прийшло. Теж, вона вже посилка там 2 дні лежить. Сьогодні подивилася, щось мене дьорнуло туди. О, посилка. І якраз йодік прийшов. Отакий. Такий посміхнений, маленький йодік. Бачите, йодік цей.
Я в цьому не розуміюся, тому я собі такого не купляю, бо для мене це якась звірюшка з такими, ну якась, ну такої звірюшки не бува. А він мені й розказував, що це. Це, по-моєму, «Зоряні війни», мультфільм чи фільм, і там оце один із героїв.